Близько п'яти сотень житомирян зібралися о дванадцятій на майдані Корольова в обласному центрі. Люди прийшли вшанувати пам'ять загиблих під час обстрілу двадцять четвертого січня в Маріуполі. Багато людей похилого віку. Під стелею Небесної Сотні відбувся молебень за загиблими. Богослужіння очолив настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору митрофорний протоієрей Богдан Бойко у співслужінні з настоятелем семінарійного костелу отцем Мирославом.
Ми маємо з вами усвідомити серйозність всіх подій, які є в Україні. Вони набагато серйозніші, як ми собі уявляємо. Перше, ми відносимося байдуже, нам не байдуже, що твориться, правда? Але що ми робимо для того, щоб змінити все? Ми збираємо щось, віддаємо, жертвуємо інше. Так, ми це робимо. Але чи ми стоїмо на молитві і просимо, щоб Господь дав терпіння і мудрості нашим керівникам і простив гріхи всього людства України? Це дуже важливо. І сьогодні ми закликаємо вас до молитви. Всім рідним, близьким, знайомим, всім, кого знаєте, потрібно передати. Ми сьогодні повинні дуже молитись.
Сьогодні ми говоримо про життя, про радість життя. Цю радість їм відібрали. Сьогодні ми хочемо просити Господа за тих, хто загинув, а так само молитися і просити усердно Бога, щоб приніс той довгоочікуваний і нами вже стільки молений дар спокою і миру.
Затим з промовою виступив народний депутат України Борислав Розенблат.
Депутатів Верховної Ради збирають в стінах Верховної Ради. Ми отримали повідомлення, і зараз від вас я буду їхати на Київ. Зараз проходить Рада безпеки України, на якої будуть визначати, яким чином ми будемо далі рухатись і яке становище буде нашої країни. Тиждень тому назад у нас була Волноваха. Вчора у нас був Маріуполь. Це Будапештський меморандум. Я був офіцером Збройних сил України в дев'яносто четвертому році, коли до нас прилетіли американці, і ми вимушені були здавати ядерну зброю.
Я розумію, що сьогодні одної ескадрилі достатньо було для того, щоб гамувати весь світ. Але у нас цього сьогодні нема. Згідно цього папірця, який сьогодні не вартий нічого, бо сьогодні не жоден пункт, крім одного, двох, мабуть, це невикористання ще ядерної зброї і консультації в рамках, не виконала не Росія, тому що там якийсь медведь по тайге гуляє, непонятно де. Але інше питання, питання до тих народів Америки, Франції і Великобританії, які теж ставили свій підпис. Тому я сьогодні від вас маю таку нагоду звернутися до Міністерства юстиції, до президента і спитати, чому вони сьогодні не відповідають. Вони нас повчають демократії, вони сьогодні повчають нас, як треба верховенство права почитати. Чому вони самі не виконують це верховенство права? Чому вони сьогодні вони зробили так, що ми сьогодні гинемо, а допомоги ніколи і від кого ми не маємо. Я прошу всіх небайдужих і всіх патріотів, які себе тут часто б'ють в груди. Я прошу всіх об'єднатися. Сьогодні не час для політичних ігрищ. Сьогодні не час для того, щоб ми шукали, хто винуватий, хто прав. Сьогодні ми повинні об'єднатися навколо одного, навколо нашої країни, України. І більш нічого не повинно бути серед нас.
На майдані Корольова біля дошки Героям Небесної Сотні в Житомирі на вічі виступив голова Житомирської облдержадміністрації, який, зокрема, сказав.
Нам немає що ділити. У нас є єдина Україна, і вона повинна бути єдина і неподільна. І ми повинні всі стати на захист, об'єднати наші зусилля тільки проти одного ворога. Це Росія. Хто б що не казав, що це бойовики, що це сепаратисти. Ні, ми боремося проти Росії. Росія бореться проти нас. А ми повинні захищатися.
Пам'ять загиблих громадян вшанували хвилиною мовчання. Учасники зібрання тримали плакати «Будапештський меморандум», «Я Маріуполь», «Житомир з Маріуполем», «Маріуполь, тримайся». На вічі присутні представники обласної державної адміністрації, обласної ради, міської ради, громадських організацій. Люди висловлювали думки, свої почуття у зв'язку з трагічною загибеллю мирних жителів Маріуполя двадцять четвертого січня внаслідок масового обстрілу житлових районів міста терористами. Затим переходять до сцени, адже учасників віче стало більше. Говорили про надзвичайну ситуацію, що склалась в Україні, та шляхи подальших дій і як влади, так і громади.
Та трагедия, которая случилась в Украине и неделю назад, и вчера, это страшная трагедия, это трагедия, которая, ну, которая не, не имеет объяснения, нормального объяснения у нормальных людей. Но меня удивляет другое. Меня удивляет, почему сегодня на улице Житомира, на площадь Житомира вышло только несколько сотен человек.
Сегодня было проведено заседание оперативного штаба. Разработан ряд мероприятий. В понедельник в восемнадцать часов четко выписан будет план мероприятий, и мы доведем общественности весь этот план. Через средства массовой информации, через телевидение, газеты и радио. На каждом доме, на каждом многоэтажном доме, на информационном табло будет четкая информация по ближайшему бомбоубежищу, по ответственному человеку, по телефонам информационных центров и э, тех центров, которые принимают решения в тех или иных составля-, э, ситуациях. Сегодня моим распоряжением, как временно исполняющий обязанности міського головы, э, в городе Житомире оглашен трехдневный траур. Просьба, обращаюсь сейчас э, через телевидение к собственникам увеселительных заведений, ресторанов, дискотеки и так далее. Имейте совесть и три дня, пожалуйста, действительно соблюдайте тот траур для того, чтобы почтить память тех людей, которые погибли, в том числе и за свободу и независимость Украины. Мы говорим про тех людей, которые про невинно убиенных и про наших воинов, защитников и аэропорта, и тех защитников, которые отдали свою жизнь. Поэтому я думаю, что планы Путина только разрушатся тогда в отношении Украины, когда эта площадь будет собирать тысячи людей, десятки тысяч людей. И мы должны быть едины в своем, в своем желании отстоять свободу и независимость Украины.
Ми можемо по-різному ставитися до тактичних там дій нашої влади, але є чітке розуміння того, що, можливо, ведення бою потребує особливих якихось навиків і знань, і кожен житомирянину важко про це судити. Але є ті речі, які, я переконаний, абсолютно більшість тут присутніх розуміє і підтримує. Якщо споживач сьогодні не може відмовитися від снікерсу, попри те, що це є продукт російського виробництва, то, мабуть, якби цій людині потрібно покинути цю країну і змінити якби своє громадянство. Тому мій заклик якби звучить як до підприємців, так і до споживачів. Ми маємо розуміти, що економічна складова – це є пряме фінансування якби війни. Для людей сьогодні немає ніякої омани про те, що це Росія постачає техніку якби військову, що вона замовляє е, цих військових, які убивають сьогодні наших співгромадян. І третє, але, мабуть, найважливіше, це перестати брехати власному народу.
Ми всі на війні. Якщо тут ще не падають гради і ще тут не стріляють, це не означає, що ми не на війні. Це означає, що у нас просто інша роль. Зараз там йдуть бойові дії, а тут кожен з нас повинен усвідомити свою роль. Я закликаю всіх жінок, дівчат зайнятися тим, щоб знайти можливості пройти курси парамедицини, медичної допомоги і решти речей. Це прості речі, які можна зробити. Я закликаю всіх чоловіків знайти можливості, як поводитися зі зброєю, як вести бойові дії, навчатися цьому. Я закликаю представників органів влади організувати ці процеси. Тому що ми всі повинні спокійно, злагоджено, згуртовано, але ми всі повинні готуватися до війни.
Хай це буде просто пересторога, хай ці бойові дії ніколи не прийдуть сюди, але ми повинні бути до них готові. Єдине, чого не може передбачити і зрозуміти Путін, це нашої єдності. Він міг передбачити, прорахувати все, що завгодно, що українська армія була слабка а, і неукомплектована, і розкрадена, що український політикум розрізнений, але Путін не міг передбачити саме єдності, саме надпотужного волонтерського руху. Тому це та зброя, яка нам дійсно допоможе перемогти у цій війні. Давайте будемо разом, давайте будемо єднатися, і ми переможемо, бо у нас немає іншого вибору.
Хочемо ініціювати, щоб бу- е, перед депутатами, щоб було переглянуто наш е, бюджет, особливо видаткову частину, щоб е, кошти були спрямовані вже з врахуванням цих подій, які у нас відбуваються.
Перш за все, я ще раз хочу наголосити, що ми вже працюємо на виконання доручення Кабміну з двадцять третього січня. З двадцять третього січня у нас вже організовано обласний оперативний штаб, де входять усі правоохоронні органи, Ес Бе У, О Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес, Державна служба національної, військовий комісаріат, комісаріат. Всі необхідні органи до неї долучилися і всі працюють, і всі отримали конкретні завдання. Перше, що я хочу сказати, по області подвоєно кількість патрулів внутрішньої в У М В С, управління внутрішніх справ. Особлива увага звертається, звичайно, на міста обласного значення і особлива увага приділяється місту Житомиру. Тому немає ніяк, немає ніяких проблем з кадрами, немає ніяких проблем з особовим складом, немає ніяких проблем з матеріальним забезпеченням. Усі мають паливно-мастильні матеріали, подвоєна кількість патрульних автомобілів, подвоєна кількість особового складу управління У М В С. Друге, визначено найбільш стратегічні і особливо важливі об'єкти в області. Зараз така кількість їх сімдесят чотири, які взяті під посилену охорону і яким забезпечена посилена охорона або посилене патрулювання. В тому числі це і розв'язки, стратегічні розв'язки, і мости. Також зараз проводиться робота з представниками Південно-Західної залізниці, щоб вони взяли під охорону залізничні мости і транспортні розв'язки залізничні також. Тобто ми ведемо щодо ліків, забезпечення ліків. Я хочу сказати, сьогодні ми заслуховували доповідь директора департаменту охорони здоров'я. Всі наші лікарні забезпечені ліками екстреної допомоги, які, тобто це мається на увазі, які можуть використовуватися під час опіків, осколкових поранень та інших екстрених випадків. Всі наші лікарні, я ще раз хочу наголосити, забезпечені, проблем таких немає. Якщо є у когось будь-яка інформація, звертайтесь особисто до мене, я відкритий, ви знаєте, ви всі можете потрапити в обласну державну адміністрацію і зайти до мене, якщо є у когось конкретна інформація. Також створено, з завтрашнього дня розпочинає роботу гаряча лінія в облдержадміністрації. Якщо у когось є інформація про такі випадки, що десь незабезпеченість, десь іде саботаж на якихось рівнях, десь не виконуються ті Які я сказав, повідомляйте. Тому я ще раз хочу запевнити, запевнити усіх вас, що ситуація в Житомирській області наразі під контролем, і в той же час ми працюємо. Я, звичайно, особливо хочу наголосити на тому, що нам потрібно, я знову ж таки кажу, єдина і консолідована позиція. Тому нам потрібний зворотній зв'язок від вас. Якщо у вас є якісь десь факти, звичайно, тут наголошували, що ви повинні повідомляти про підозрілі предмети в тому ж громадському транспорті. До речі, в громадському транспорті буде розміщено пам'ятки щодо заходів, які потрібно вживати при знаходженні такого предмету, при виникненні надзвичайної ситуації, чи це терористичної е, атаки, чи, чи будь-якої іншої надзвичайної ситуації, як ви повинні діяти, все це буде вам зауважено і все це, і це буде вас проінформовано. Але знову ж таки, я хочу ще раз наголосити, що це наша спільна робота, і ми все-таки сподіваємось на вашу повну підтримку.
У нас одне завдання – вистояти і протриматися. Так є, що всі ми любимо давати поради. Це ж так просто. Але від порад потрібно перейти до справ. Потрібно перестати боятися. Саме відсутність страху і є єдиною силою, яка може відвернути війну. Запобігати паніці, збільшувати рівень порозуміння, набиратись стійкості. І тоді все здолаємо.